Привіт, шановні трейдери та інвестори. З вами GURU.Markets. Починаємо із загальної інформації про компанію. Трохи далі ми розглянемо кожен параметр трохи докладніше. Якщо хочете, ви можете призупинити відео. Пропонуємо вам уважно розглянути всі параметри досліджуваної організації. Тепер давайте порівняємо поточну ефективність компанії EnerSys, тикер E N S. Цей огляд створено з використанням даних станом на восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії EnerSys належить до підкатегорії Prime Electron. В оцінюванні беруть участь шістдесят чотири організації, це дуже репрезентативно. Ми розглянемо остаточні рішення в кінці відео. Загальний результат для компанії – шість цілих п'ять десятих з десяти балів. Середній результат за підкатегорією – одна ціла сім десятих бала. Якщо поглянути в широкому плані на фондовий ринок США загалом, ми побачимо, що середня оцінка для фондового ринку в сукупності становить одна ціла дев'ять десятих бали, проти оцінки шість цілих п'ять десятих бала за EnerSys. Порівняння динаміки курсу акцій компанії EnerSys і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії EnerSys показали зміну на мінус одинадцять цілих одна десята відсотка. Проти зміни ціни в підкатегорії мінус одинадцять цілих сім десятих відсотка. Це нічого не говорить ясно, але необхідно взяти до уваги цей факт. Ринкова капіталізація компанії EnerSys оцінюється в три цілих дві десяті мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить п'ятсот вісімдесят мільярдів доларів. EnerSys має частку нуль цілих п'ятсот дев'яносто дві тисячні відсотка і є однією з невеликих компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в одна ціла вісімдесят чотири соті мільярда доларів. Балансова капіталізація підкатегорії становить сто тридцять мільярдів доларів. EnerSys припадає на частку одна ціла чотириста двадцять одна тисячна відсотка. Зіставивши зайняті частки біржової та балансової вартості, можна побачити наступне. Зайнята частка EnerSys у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить нуль цілих п'ятсот дев'яносто дві тисячні відсотка.
Капіталізація балансу становить одна ціла чотириста двадцять одна тисячна відсотка. Це на сто вісімдесят відсотків перевищує частку мінової вартості. Оцінка частки компанії на ринку та балансова вартість підкатегорії «Добро» – одного бал. Фінансові зобов'язання досліджуваної компанії становлять одна ціла триста сім тисячних мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової вартості становлять сімдесят один відсоток власного капіталу. Рейтинг за рівнем фінансових зобов'язань підприємства «Терпимо» нуль балів. Відношення ринкової вартості компанії до її прибутку становить дев'ять цілих сім десятих. Середній показник у підкатегорії становить двадцять три цілих п'ять десятих, що на п'ятдесят дев'ять відсотків нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка ринкової ціни компанії до її прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «дуже добре» – два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав триста двадцять вісім мільйонів доларів. Очікується, що майбутні прибутки за наступні дванадцять місяців становитимуть триста дев'яносто один мільйон доларів. На дев'ятнадцять цілих три десятих відсотка більше, ніж зараз. Оцінка прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Коефіцієнт ціни і продажів компанії становить нуль цілих дев'ять десятих. Середній показник у підкатегорії дві цілих дві десяті, це на п'ятдесят дев'ять відсотків нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка показника мінової цінності його виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» – одного бал. Виручка за останні дванадцять місяців склала три тисячі п'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні дванадцять місяців орієнтовно становитиме чотири тисячі двісті вісімдесят мільйонів доларів США, що на дев'ятнадцять відсотків більше, ніж на поточний момент. Оцінка очікуваних майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Маржа становить дев'ять цілих дві десяті відсотка із середнім показником для підкатегорії дев'ять цілих три десяті відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить нуль відсотків. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «Стерпно» – нуль балів. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить одна ціла сто дев'яносто дев'ять тисячних відсотка, що на сто три відсотки перевищує частку ринкової капіталізації. І це свідчить про дисбаланс у поточній ринковій вартості компанії EnerSys, швидше за все в бік недооцінки.
Розмір ринкового капіталу на кожного працівника компанії дорівнює двісті дев'яносто шість тисяч доларів. А для підкатегорії шістсот тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та результативністю організації становить п'ятдесят цілих сім десятих відсотка. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Сума прибутку на одного працюючого становить тридцять цілих чотири десяті тисячі доларів. Середній по підкатегорії – двадцять п'ять цілих п'ять десятих тисячі доларів. А різниця між середніми по підкатегорії та показниками компанії становить дев'ятнадцять відсотків. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Виручка на одного працівника організації становить триста двадцять дев'ять доларів тисяч. За підкатегорією двісті сімдесят п'ять тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить двадцять відсотків. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Скорочені акції становлять одна ціла сім десятих відсотка із середнім показником підкатегорії дві цілих дві десяті відсотка. Це показник можливого короткого стиснення. Індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень двадцять два відсотки для компанії EnerSys. У підкатегорії цей рівень становить приблизно двадцять дев'ять відсотків. Технічно цінні папери підкатегорії оцінюються вище, ніж цінні папери компанії EnerSys. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно вісімдесят одна ціла п'ять сотих долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно сто дев'ятнадцять доларів США. Різниця між фактичною ціною та консенсус-прогнозом становить приблизно сорок сім відсотків. Давайте подивимося на таблицю замовлень, яка вам доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки цінних паперів EnerSys. Довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити ордер на підвищення за ціною вісімдесят одна ціла шість сотих долара за акцію. Замовлення відкрито, тому що компанія має досить високий рейтинг. Оцінка організації здійснюється за оціночним підходом, індексом Акіма.
Take Profit встановлено на рівні вісімдесят сім цілих сорок дві соті. Stop Loss встановлено на рівні сімдесят чотири цілих сім десятих. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop Loss. В цьому випадку угода автоматично закривається в кінці біржових торгів восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер S M T C стане балансуючим замовленням на продаж. Відео на замовлення балансу буде або вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежний порядок фіксується автоматично. Дякую всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets. Ви справді найкрутіша публіка.